Е, Моя порада тим, хто хоче працювати в журналістиці успішно. Якщо ви вибираєте для себе амплуа для початку вашої журналістської роботи, починайте працювати репортерами із загальних завдань. Не треба такої, ну, на мою думку, ранньої спеціалізації. Або вона повинна бути на майбутнє. Так, ви можете поглиблено там юридичні, медичні, там, я не знаю, економічні питання, військові, спортивні і так далі, але спершу спробуйте себе як репортер із загальних завдань. Це дуже виховує і допомагає відточити свою майстерність. Тому що ви опиняєтесь щодня, а іноді подвічі на день, а іноді і потричі на день, на абсолютно різних завданнях. Художня виставка, мартенівський цех, демонстрація проти варварської забудови Києва, відкриття дитячого садка, все що завгодно. Це начебто різні штуки. Суть у тому, щоб, опинившися в певному місці у певний час, за мінімальний час зібрати необхідні факти, зауважити деталі і потім в зручний для аудиторії спосіб видати їм для споживання.